27 жовтня 2024-го буде написана нова частина українського класичного протистояння між донецьким «Шахтарем» та київським «Динамо». Мене звуть Микола Хайтул, я знову веду канал про «Шахтар», і у цьому відео я зібрав 10 найкрутіших, на мою думку, перемог «Шахтаря» над «Динамо». Попередження: це відео може викликати приступ ностальгії. Причому мети розповісти саме про 10 перемог у мене не було. Просто пригадував найкраще, а коли вже дописав сценарій, то підрахував, що вийшла то у нас кругленька цифра, нібито спеціально під топ-10. Друзі, напишіть у коментарях, яку перемогу чи перемоги ви вважаєте найкращими. Буде дуже цікаво почитати. Ставте вподобайку, якщо вболіваєте за «Шахтар» у протистоянні з «Динамо», а також перевірте, чи підписані ви на цей новий канал Shakhtar Life і чи увімкнений у вас дзвіночок. Розпочнемо з матчів, на яких я особисто був присутній. І, до речі, ви, друзі, також пишіть у коментарях, якщо відвідували якісь поєдинки з цього відео. Буде дуже цікаво почитати. Отже, у сезоні 2012-13 у золоті та, напевно, найкращі часи українського футболу «Шахтар» двічі протягом одного місяця приголомшив «Динамо» на Донбас-арені. Спочатку 2 вересня два гранди українського футболу зустрілися у восьмому турі прем'єр-ліги. На 19-й хвилині рахунок відкрив той, від кого цього очікувалось, напевно, найменше, хіба що після воротаря Андрія П'ятова. Центральний захисник з невеликим зростом Олександр Кучер виявився найспритнішим у штрафному майданчику «Динамо» після подачі кутового. Кияни зрівняли рахунок, забивши гол у роздягальню. Зробив це Андрій Ярмоленко і під час святкування дуже емоційно продемонстрував емблему свого клубу саме тій трибуні, де знаходився автор цього відео. А за кілька миттєвостей його партнер Денис Гармаш показав цій же трибуні непристойні жести. «Шахтар» відповів по-спортивному вже у другому таймі. І зробив це все той таки Кучер. І знову після кутового. На цей раз вже пробивши головою. Пощастило ж Олександру і взагалі «Шахтарю», що його єдиний дубль за всі 11 років виступів за гірників припав саме на дербі з «Динамо». При тому, що взагалі не так багато гравців навіть атакуючих амплуа можуть похвастати тим, що робили дублі в українському класичному. Також я поцікавився і виявилось, що взагалі за всю свою кар'єру Кучер ще лише раз йшов з поля з двома забитими м'ячами, коли оформив дубль у ворота Чорноморця, граючи за «Металіст» у 2005 році, за сезон до переходу у «Шахтар». Ну а вже на 81-й хвилині крапку у цій серії класичного поставив Луїс Адріано. Хоча для такого протистояння краще підійде вираз «вбив третій цвях у ворота «Динамо». Тим паче, враховуючи, що гол цей був забитий дальнім ударом. А всього через 2 дні жеребкування Кубку України визначило, що вже на стадії 1/16 фіналу відбудеться зустріч між грандами вітчизняного футболу, які майже завжди останніми роками визначали у фіналі переможця турніру.
Тоді, на відміну від нинішніх часів, кращі команди прем'єр-ліги за підсумком попереднього сезону вступали у боротьбу за трофей в 1/16, а не як зараз в 1/8. І «Динамо» вдруге за 21 день завітало на Донбас-арену. На 22-й хвилині Віліан прострілив з лівого флангу, а Луїс Адріано ударом в один дотик відправив м'яч повз Олександра Шовковського та відкрив рахунок. «Динамо» відігралось швидко. Вже за 5 хвилин Тає Тайво, так само як і Адріано, відправив м'яч у ворота Андрія П'ятова ударом в один дотик. Якщо ж 3 тижнями раніше на цьому стадіоні «Динамо» забило у роздягальню, то тепер настала черга господарів фантастичної арени. Тарас Степаненко, який залишається тепер вже єдиним гравцем на дві команди, що грав у тому матчі і може взяти участь у поєдинку сезону 24-25, зробив передачу на Алекса Тейшейру, той не зміг вдало обробити м'яч, але його дотик дезорієнтував захисника «Динамо» Бетао. І завдяки цьому вже за мить Тейшейра випередив свого співвітчизника та, як сказав коментатор того матчу Сергій Панасюк, якого вже, на жаль, немає з нами, проштрикнув м'яч у ворота. Хто вийде до 1/8 фіналу, не було зрозуміло до останньої 15 хвилинки. Але на 76-й після прострілу Даріо Серни Фернандіньо, ефектно поклавши на замасі Олега Гусєва і пробивши у дев'ятку, зробив рахунок 3-1. А на 83-й той же Серна своїм фірмовим ударом зі штрафного довів справу до розгрому, яким у підсумку все і завершилося. Таким чином, за 3 тижні «Шахтар» за сумою двох матчів розтрощив «Динамо» з рахунком 7-2. Для мене описані два матчі є одними з найулюбленіших та найкращих зі всіх, що я відвідував протягом багатьох років на Донбас-арені. До речі, є ідея зробити відео про найкращі матчі на цьому фантастичному стадіоні. Напишіть у коментарях, чи цікаво було б вам подивитися такий ролик, і якщо ви відвідували Донбас-арену, то напишіть свій улюблений матч. А зараз перенесемося аж у сезон 2005-2006. Тоді підсумок чемпіонату України виявився унікальним. Перед початком сезону жеребкування календаря визначило, що в останньому 30-му турі «Динамо» прийматиме на своєму полі «Шахтар». Навряд чи хтось тоді всерйоз міг подумати, що до цього останнього туру команди підійдуть з абсолютно рівною кількістю очок. Проте ті, хто складали регламент, врахували вірогідність того, що два вітчизняні гранди можуть мати однакову кількість балів навіть і після останнього 30-го туру. І у підсумку саме так і трапилось. Маючи перед заключним матчем по 74 очки, «Динамо» і «Шахтар» не змогли виявити сильнішого на київському стадіоні Валерія Лобановського, зігравши в нічию 2-2. На такий унікальний випадок регламент передбачав додатковий золотий матч для визначення чемпіона. Проводити цей золотий поєдинок було вирішено на нейтральному стадіоні «Металург» у Кривому Розі. А для суддівства запросили іноземну бригаду арбітрів зі Словаччини на чолі з Любошем Міхелом.
Перший тайм команди знову зіграли в нічию 0-0. А на 15-й хвилині другої половини Фернандіньо з лівого флангу знайшов довгою передачею у штрафному майданчику абсолютно вільного Елано. Той пробив з льоту, але влучив у стійку. М'яч відскочив прямо на Чіпріана Маріку, його добивання і знову стійка. Однак і тут м'яч повертається до того таки Елано, він виконує м'якенький навіс на того таки Маріку, і Чіпріан з другої спроби вже ударом головою відкриває рахунок. І ось цього єдиного голу могло вистачити для здобуття чемпіонства, якби футбольний матч тривав всього на 10 хвилин менше. Адже вже на 80-й хвилині «Динамо» відігралось завдяки голу Родольфо у ворота, що захищав Богдан Шуст. Прямо у той час, коли кияни святкували, Мірча Луческу провів заміну. Замість автора голу Чіпріана Маріки на поле вийшов Джуліус Агахова. У підсумку навіть 90 хвилин додаткового матчу не змогли визначити володаря золота. На цей випадок регламент передбачав два екстратайми. За 5 хвилин до завершення першого з них Шахтар здобуває черговий кутовий удар. До м'яча підходить Фернандіньо, робить подачу у штрафний майданчик і звідти Агахова ударом головою розстрілює ворота Олександра Шовковського. Пригадуємо, що Джуліус вийшов на поле відразу після голу «Динамо» замість Чіпріана Маріки, який відкрив рахунок так само ударом головою. Сюжету не лише цього золотого матчу, а й взагалі всього сезону, звичайно, більше підійшло відігравання «Динамо» у цій ситуації та перехід гри до серії пенальті. Але цього вже не сталося. Гол Агахови на 105-й хвилині виявився останнім і, відповідно, золотим у тому золотому матчі. Так Шахтар здобув своє лише третє чемпіонство в історії. Друзі, мій прогноз на класичне 27 жовтня 2024-го я опублікував у своєму телеграм-каналі. А також для всіх, хто теж хоче зробити прогноз на цей та інші матчі, у тому ж дописі в телеграмі я залишив бонус до 150 тисяч на ваш рахунок від партнера мого каналу Джиджи. Посилання у першому закріпленому коментарі під цим відео та на екрані. А тепер просунемось на 3 роки уперед. Наш чемпіонат і особливо вітчизняні гранди так швидко прогресували, що вже за 3 сезони Шахтар і Динамо зустрілися у півфіналі Кубку УЄФА. Перший матч у Києві завершився в нічию 1-1, тому доля виходу до фіналу Єврокубка вирішувалась у Донецьку. Ця гра стала останньою на стадіоні РСК Олімпійський на основних стадіях євротурнірів перед переїздом Шахтаря на Донбас-арену. На 17-й хвилині після навісу Даріо Срни і невдалого виносу Бетао, Жадсон вколотив м'яч під поперечку воріт Станіслава Богуша. На перерву команди пішли за мінімальної переваги Шахтаря. А вже на другій хвилині другої половини гірники отримали гол з роздягальні від Ісмаеля Бангура.
Незважаючи на те, що рахунок став рівним, Динамо все ж таки опинилось у більш вигідному становищі, оскільки тоді в Єврокубках діяло правило виїзного голу, тому на кожен наступний гол киян донеччанам треба було б відповідати двома. Тож градус напруги далі був фантастичним протягом всього другого тайму. Адже майже до самого фінального свистка рахунок не змінювався, і все йшло до того, що переможець визначатиметься у додаткових таймах і, можливо, серії пенальті. Однак вже на передостанній 89-й хвилині основного часу Віліан довгим пасом з лівого на правий фланг переводить м'яч на Елсіньо, той одним дотиком прокидає Бадра Ель Кадурі і входить до штрафного, на замасі залишає не при справах Аїлу Юсуфа, перекладає м'яч під ліву ногу і точно пробиває у дальній кут. За декілька компенсованих хвилин «Динамо» не змогло відігратися, і «Шахтар» здобув найважливішу на той момент перемогу у своїй історії, вийшовши у фінал Кубку УЄФА. А Жадсон після матчу подарував українському футболу ось цю легендарну фразу. 7 травня 2008 року, 17-й фінал Кубка України, який приймає Харків. Вже звично для останніх сезонів грають «Шахтар» і «Динамо». На 44-й хвилині Олександр Гладкий, який через багато років перейде до стану киян, розстрілює свого тезку Шовковського і забиває гол у роздягальню. У середині другого тайму Брандао, вдаривши свого земляка Кореа, залишає «Шахтар» у меншості. Але вже всього-навсього через 8 хвилин захисник «Динамо» Папе Діакате теж отримує червону картку за небезпечну гру проти Ігора Дуляя і урівнює склади. При грі 10 на 10 «Шахтар» подвоює перевагу на 78-й хвилині завдяки пострілу з-за меж штрафного Олексія Гая. А вже через 2 хвилини стається легендарний для українського футболу епізод. Між захисником «Шахтаря» Володимиром Єзерським та нападником «Динамо» Ісмаелем Бангура зав'язується сутичка. Бангура б'є Єзерського в обличчя. Тут підлітають інші гравці і намагаються затушити полум'я. Головний рефері Віктор Швецов виписує і Єзерському, і Бангура по червоній картці та робить гру у складах 9 на 9. І тут, коли Єзерському вже нічого було втрачати і його вже не тримав Даріо Срна, Володимир вирушив мститися кривднику за удар в обличчя. Але Бангура все-таки встиг від нього втекти до підтрибунки. Ісмаель справді не на того напав і, напевно, сам би обходив Єзерського десятою дорогою, якби знав, що Володимир взагалі-то мав боксерське минуле. Ось що сам Єзерський казав про ту ситуацію. Не хотілося б згадувати про це після такої перемоги, але Бангура вдарив мене в підборіддя, штовхнув і спробував сховатися за спинами динамівців. У мене кипіли емоції, і я не стримався, хоча нічого йому так і не зробив. Але він вчинив не як чоловік. Я його не наздогнав, швидкий він. Я вже охолов. Це спочатку пристрасті кипіли.
Цікаво, що навіть на цьому зменшення складів не припинилося. На 87-й хвилині Олександр Гладкий отримав третю червону для Шахтаря і п'яту на дві команди. Фінальний свисток зафіксував перемогу Шахтаря з рахунком 2-0. Але відразу гірники не змогли бігти святкувати, адже трапилась чергова сутичка. Ось таким вогняним вийшло те класичне у фіналі Кубку України сезону 2007-2008. А зараз переносимося до останнього сезону Мірчі Луческу на чолі тренера Шахтаря. У цій кампанії 2015-16 років перше українське класичне відбулося в 11-му турі УПЛ. Перед грою турнірну таблицю очолювало «Динамо», випереджаючи Шахтар на 3 очки. У випадку перемоги донечани не лише б зрівнялися з киянами, а ще й поклали кінець рекордній для динамівців серії з 38 матчів поспіль без поразок в УПЛ. Поєдинок проходив у Києві на НСК Олімпійський, але для Шахтаря це вже був другий сезон, коли команда усі матчі проводила по факту на виїзді через війну на Донеччині. За 5 хвилин до закінчення першого тайму ще ненатуралізований Марлос розігнав атаку по центру, віддав наліво Бернарду, відкрився у районі 11-метрової позначки, отримав від Бернарда пас у відповідь і у два дотики вже відправив м'яч у кут воріт Олександра Шовковського. У другому ж таймі Алекс Тейшейра на 59-й хвилині спочатку подвоїв перевагу, а ще за 7 хвилин взагалі довів справу до погрому, оформивши дубль. До кінця матчу залишалося цілих півгодини, але «Динамо» взагалі нічим у підсумку не відповіло. Ігор Суркіс нервово палив на трибуні, а Андрій Ярмоленко після фінального свистка пішов до трибун подякувати вболівальникам за підтримку. Перед цим він обмінявся футболками з Тарасом Степаненко, і камери зафіксували, що по дорозі до вболівальників гравець «Динамо» скинув на газон футболку партнера по збірній України і у підсумку там її залишив. Ярмоленко ж тоді заявив, що журналісти люблять роздмухувати з мухи слона, але він нічого не кидав. Нічого я не кидав. Я поклав футболку, щоб подякувати вболівальникам за підтримку, і коли повертався, на емоціях забув її просто. Журналісти люблять роздмухувати з мухи слона, але я нічого не кидав і не збираюся, бо знаю, що це некрасиво. Програвати теж треба вміти. Я думаю, Тарас не образиться. Я йому подзвоню і поговорю з ним, щоб він не думав, що я некрасиво вчинив. Цей інцидент важливий у контексті вже наступного, другого класичного того сезону в УПЛ. До нього за 3 тури до фінішу гранди вітчизняного футболу вже підходили без турнірних задач. Шахтар у другій частині сезону наприпускався більшої кількості осічок, а за тиждень до класичного нічия 1-1 з Чорноморцем та перемога «Динамо» над Ворсклою 1-0 дозволила киянам піти у недосяжну для донечан відстань у 10 очок і в 15-те в історії та вдруге поспіль оформити чемпіонство України. Примітно, що до цього, коли Шахтар грав у Донецьку, гірники на протязі 5 сезонів поспіль не віддавали золоті медалі. Однак Мірча Луческу ще за 10 днів до того, як «Динамо» гарантувало чемпіонство, публічно поставив під сумнів заслуженість ймовірних 15 золотих медалей киян.
Після того, як Шахтар зіграв в нічию 3-3 з Кам'янською Сталлю, Мірча Михайлович нарікав на суддівство і на те, що Сталь була мотивована третьою стороною, а також заявив, що «Динамо» має обігрувати його команду, щоб можливе чемпіонство вважалося заслуженим. Ми зіткнулися з суддівством проти нас. Знали, що Сталь буде стимульовано. Мотивація була присутня. Всім було видно, що відбувалося на полі. Знали ми, що і газон буде потворним, важким. Результат віддалив нас від чемпіонства. Не бачу, де «Динамо» може втрачати очки. Для нас найважливішим поєдинком буде зустріч безпосередньо із «Динамо». Для того, щоб перемогти у чемпіонаті, вони мають нас обіграти. Не обіграють, значить не заслуговують на чемпіонство. Стільки, скільки в Україні опікуються нашими безпосередніми суперниками, це ненормально і не порядок. У підсумку таке психологічне накачування дало результат. На 33-й хвилині після пасу Бернарда Едуардо вивів Шахтар уперед. На 73-й хвилині Тарас Степаненко віддав довгу передачу на Велінгтона Нема, бразилець обіграв Домагоя Віду і подвоїв перевагу. А на 78-й хвилині Віктор Коваленко запресингував Євгена Хачеріді, м'яч відскочив до Марлоса, і той викотив на Едуардо, який оформив дубль та зробив рахунок 3-0. Під час святкування цього взяття воріт Тарас Степаненко демонструє вболівальникам емблему Шахтаря. Це не подобається динамівцям, і ті починають атакувати Тараса. Першим виясняти стосунки поліз Сергій Рибалка. Степаненко ж спробував уникнути сутички, почавши бігти у напрямку власної половини поля. Але по дорозі Домагой Віда схопив його за шию. Даніло Сілва штовхнув грудьми, а той таки Віда ще зробив сильний поштовх у шию. Після чого Андрій Ярмоленко, можна сказати, з лету наніс сильного удару по ногах. За вже лежачого Степаненка відповів Олександр Кучер, вдаривши Ярмоленка по обличчю. Так, Тараса атакували декілька динамівців, але більшість гейту після цього була спрямована на Ярмоленка. По-перше, тому що його удар був найжорсткішим і навіть жорстоким, який міг завдати Степаненку серйозної травми. А по-друге, тому що це відбулося приблизно за місяць до чемпіонату Європи 2016, де Ярмоленко і Степаненко мали разом грати за збірну України. На щастя, травми Тарасу вдалося уникнути, і Ярмоленко не залишив Україну на Євро без опорного півзахисника. А ось атмосферу у взаємостосунках вже налагодити було складно. Тут же ще почали згадувати, як у матчі першого кола Ярмоленко чи то кинув футболку Степаненка, чи то поклав і просто забув її на газоні Олімпійського. Однак, якщо ми перенесемося у розповідь про перший матч цього відео 2012 року, то побачимо, як саме Ярмоленко, святкуючи власне взяття воріт, показує переповненим трибунам Донбас-арени емблему «Динамо», а його партнер Денис Гармаш взагалі демонструє аморальні жести. І тоді нікого з динамівців ніхто не торкнувся і пальцем. Замість цього Шахтар тоді лупасив ворота «Динамо», перемігши 3-1.
Ну а Мірча Луческу, виходить, дуже красиво попрощався з головним дербі українського футболу, обігравши «Динамо» у двох матчах свого останнього сезону на чолі «Шахтаря» з загальним рахунком 6-0, хоч і не став чемпіоном. Тоді ніхто не міг подумати, що через 4 роки Луческу повернеться у це дербі, але вже по інший бік барикад. І ось якраз наступний матч, який потрапляє до нашого відео, відбувся вже коли Луческу обіймав посаду головного тренера «Динамо», а «Шахтар» очолював Роберто Де Дзербі. Тоді, 22 вересня 2021-го, два гранди українського футболу зустрілися у досі останньому матчі за Суперкубок України. Через повномасштабне російське вторгнення Суперкубок поки ще не поновлювався. Оновлений влітку «Шахтар» відкрив рахунок на 30-й хвилині завдяки голу Ласіни Траоре. На 54-й хвилині Траоре подвоїв перевагу, оформивши дубль після передачі Ісмаїлі. А ще за 7 хвилин Алан Патрік, пробігши з м'ячем з власної половини поля, поклав третій гол у ворота команди Луческу. Цікаво, що Патрік з'явився у донецькій команді аж за 10 років до цього матчу, у 2011-му, коли коучем був Луческу, але розкритися цей бразилець зміг лише коли Мірча залишив «Шахтар». У підсумку саме красивий гол Патріка встановив остаточний розгромний рахунок 3-0 у досі останньому матчі за Суперкубок України. Також цікаво, що це найбільша перемога в історії матчів за Суперкубок між «Шахтарем» та «Динамо». А зараз перенесемося до найрозгромнішої перемоги «Шахтаря» над «Динамо» серед усіх можливих змагань, яка також є найбільшою для однієї з команд за історію протистояння киян та донечан. Це сталося 26 липня 1950 року в рамках чемпіонату СРСР. «Шахтар» розгромив «Динамо» в передмісті Донецька Рутченковому з рахунком 6-0. Голи забивали Гавриленко, Фомін, двічі Колесников, Іванов та Савінов. За підсумками того сезону «Шахтар» фінішував вище за «Динамо» – 11 місце проти 13-го. Ну а наостанок про перемогу «Шахтаря» у найрезультативнішому матчі в історії класичного. 12 грудня 2016 року найтитулованіші команди України вийшли на поле засніженого НСК Олімпійського. І щоб не мерзнути, футболісти відразу взялися за справу. Вже на 12-й секунді Жуніор Мораєс забив у ворота свого майбутнього клубу і вивів «Динамо» уперед. «Шахтар» зрівняв рахунок всього через 2 хвилини після подачі Бернарда зі штрафного і автоголу Євгена Хачеріді. На 30-й хвилині штрафний вже допоміг динамівцям, коли Сергій Рибалка встановив остаточний рахунок першого тайму – 2-1 на користь киян. Через 5 хвилин після виходу з роздягалень простріл Даріо Серни у гол конвертував Фред 2-2. А на 58-й хвилині вже «Шахтар» вийшов уперед. Після м'якенького навісу Марлоса відзначився Факундо Ферейра. Майже відразу після цього «Динамо» могло зрівняти, але м'яч пройшов вище воріт, а Жуніор Мораєс прямо у той момент пішов з кулаками на Даріо Серну та Ярослава Ракіцького, за що був вилучений з поля.
Далі майже півгодини команди грали за мінімальної переваги Шахтаря, як у рахунку, так і у кількості гравців. А ось вже на 88-й хвилині простріл Дентіньо призвів до другого автоголу Євгена Хачеріді, завдяки чому гірники збільшили перевагу до двох м'ячів. Але цей матч не став би найрезультативнішим класичним, якби вже у додатковий час Артем Бєсєдін не замкнув подачу Віктора Циганкова і не забив сьомий гол. Вже у додатковий час Сергій Рибалка ще й встиг зловити друге вилучення для «Динамо», отримавши другу жовту картку за сутичку з Дентіньо. Після цього матчу 18-го туру Шахтар відірвався від «Динамо» аж на 13 очок і у підсумку став чемпіоном сезону 2016-17. Це був перший сезон після зміни Мірчі Луческу на Паулу Фонсеку. Ну і для довідки відзначу, що рахунок 4-3 та 7 голів у матчах Шахтаря та Динамо зустрічалися ще двічі, але було це ще за часів СРСР і двічі перемагали кияни у 1966 та 71-му. Друзі, ваша вподобайка допоможе цьому відео потрапити до рекомендацій більшої кількості глядачів і віднайти іншим вболівальникам новий канал про Шахтар. А підписуючись, не забувайте про дзвіночок, бо YouTube іноді глючить і не видає відео у рекомендації. У закріпленому коментарі та на екрані посилання на прогноз на класичне, бонус від партнера та експеримент. Дякую всім за перегляд і до зустрічі!